Вітаю підписники, вітаю випадковий глядач, який напав на це відео у Ютубі серед безліч інших відео про секонд-хенд патрулі. Цей відос — мій відеоогляд речей, які попадаються на тижні у секонд-хенді у міста Лева, переважно з євросеконд-хендів. На даному моменті вирішив ходити саме на ці магазини. До речі, для підписників, хто там питав, який ровер у Михайла. У Михайла велосипед від фірми Trek Dual Sport, по-моєму, другий чи третій, не пам'ятаю точно. Євросеконд-хенд на Городоцькій біля костелу. Що значить сьогодні було? Ну там хтось сказав, що там були сіпішки і якийсь Arc'teryx курка, ну, курка, <laughs> куртка. Я не встиг її побачити, так швидко там тіпочки уходять, просто я не знаю, щоб думаю, щоб них не перекупили, я навіть не встиг побачити. Ну, сіпішку непогано, good-good. Ну, сьогодні мене теж цей магазин декількома речима порадував. Ті речі, які я вам показував до того, там була цікава якась футболочка, така французька, коштувала там взагалі якісь космічних грошей, 165 євро. Але була з дефектом, на жаль. Дуже класний рюкзачок від фірми Lululemon. Це така контора, яка загалом тільки спеціалізується на жіночому одягу, на жіночих аксесуарах. Теж доволі дорого коштує. Фурнітурка однією рукою відкривається просто.
Ну, ясно. Коли вона
Так, а де хоч якісь бірки нижні є? Додаткові нема. А, все є. Полієстер, полієстер. Але теж вони були з нюансами. Ну, коротше, багато цікавих речей, дорогих, але вони були з нюансами, тому, відповідно, їх і скинули. А що конкретно взяв, це ось така футболочка компресійна, можна сказати, від Under Armour. Також така для спорту підійде, розмір S в ідеальному стані. Футболочка від Uniqlo, також розмір S в ідеальному просто стані, котонова, легенечка, така піде. Зверніть увагу на виконання швів, доволі якісно піде. І ось така футболочка від Lacoste, мені віддав Владік, розмір 4, це у нас М, текстурка і матеріал виконання трьохнитка, як на футболки Поло, тільки з таким круглим воротом. Ну, теж непоганий стан, добре-добре, оригінал. І сама прикольна позиція на сьогодні. Подивився я просто весь магазин перерив, і футболки дивився, і кепки дивився, і на робочку заходив, і жіночі заходив. А от потім таки проходжу повз чоловічого взуття і бачу, Джордани стоять. Дивлюсь на бірочку, а бірочка також доволі якісна, тобто оригінальні Джордани перші, ретро. Ну, це модель ретро, але зроблена 2015 року. Нові у нас колись коштували 4800, це, мабуть, ще по курсу 27, скоріше за все, тому що вони вже не в наявності. Ну, 4800 на той момент То це більше 100 доларів, там 150 доларів, ну непогано. Зараз на eBay такі коштують від 100 доларів, хтось 110 ставить, хтось 90, все залежить від розміру і стану. Ну тут стан доволі таки непоганий, мінімально потерта підошва, ну це взагалі крихітне пошкодження. В цьому році взагалі дуже рідко беру кросівки. Якось ні, ну такі я не проти брати кожного завозу, навіть кожного дня, але зазвичай треба бігти саме на кросівки, ти вибираєш, або ти будеш бігти на кросівки, або ти будеш бігти на куртки, або там на кофти, або на інші речі. І переважно в випадку кросівок все ж таки вигідніше бігати на речі, тому що там банально їх більше завозять, чим кросівок. Наприклад, якщо якісь плямки на одязі можна випрати мінімально, хоча я вже зараз стараюсь не брати такий одяг, то на кросівках нюансів зазвичай більше буває. Це і протерті задніки, це і потерта підошва, це і заломи, це і порване, і тому подібна сітка. І сітка протирається тут, і де інде. А ці, от конкретно Джордани, блін, дуже класно збереглись. Я навіть, мабуть, їх спробую залити на eBay, тому що, ну, все ж таки, Джордани оригінальні. Завоз сьогодні. Те, що я встиг підсняти, я думаю, ви бачили в попередніх хвилинах цього відео. Буду старатись більше знімати речей, які саме попадаються в магазині, а не тільки ті речі, які я взяв особисто. Тому підписуйтесь, дивіться далі. Я погнав.
You to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes.
Let me be the harmony you crave.
Отак я зустрічаю перший уловчик на сьогодні. Один мінус уже. Штанці від Фіала. Жіночі, правда. А це лисички нема, чи що тут? Не, ну чого жіноче, ну чого не чоловіче? Ладно, нічого страшного. Дві пари мам, оцих ральфів вінтажних. В гарному стані. Не знаю, який там розмір. Такі North Project 32 розміру сліми. Не дуже подобається мені. Але сама фірма файна. Якби було не сліми, я би взяв дуже чинози. Лакост непоганий, елічка, але немає одного гудзика. Ну, це класика. Dickies. 32 на 34. Нові, можна сказати. Hugo Boss на шерсті Merino Extra Fine. 48, тобто це М-ка. Ну, такий виріз не дуже мені подобається, але треба подивитись. Це другі ральфи. І отакий мерч Red Hot Chili Peppers, але без копірайту, тому можна просто щось наніс. Думаю, що це не офіційний мерч, ні? А, ще mammut.
Моє.
<laughs> Mammut такі.
Моє.
І, типу, це нові колекції, але зроблено під вінтаж, зроблено, це такі приколи. 34 розмір, може собі лишу, до речі, треба подивитись. Made in Vietnam. Хотів взяти отакі аеронавтику на пробу. Ну тут неждано-негадано пляма виявилась.
Потім вирішив Givenchy взяти.
Менший збірка, але тюрки, Made in Turkey, пальоний. Хотів дати вам ще відповідь на коментар стосовно eBay, ви там мені писали. Реєстрував ще його давно, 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 в 17-му десь році. А я реєстрував для того, щоб купляти кросівки, тобто за кордоном якісь речі. Я замовляв раніше до війни кросівки, там одяг, рюкзаки, тому все подібне, там аксесуари. Тільки з Америки, з Британії, ну не суть. У мене аккаунт вже більш-менш був трошки прогрітий, і у 21-му році я через платіжну систему Payoneer прив'язав його відповідно до свого eBay. Тобто я створив на Payoneer, потім прив'язав його до свого eBay і відповідно в мене вже все запрацювало, я можу повноцінно заливати туди речі. Так як я реєстрував свій Payoneer ще в далекому 21-му році, вже можна сказати, 3 роки тому, я насправді точно вам зараз покроково не зможу вам сказати, як я зробив, що я там прив'язав, що я не прив'язав. Я пам'ятаю тільки те, що треба було зареєструватись і надати документи стосовно підтвердження вашої особистості. Тобто там або виписку з банка, або скан закордонного паспорта. Ну там декілька видів верифікації, вам там потім напишуть, які вам треба документи надати.
І потім треба буде прив'язати його до свого аккаунту на eBay. Більш детально ви можете знайти на Ютубі. Є люди зробили гайди, як це прив'язувати. Є навіть текстові гайди. Можете в Гуглі просто вбити Payoneer та eBay, і вам там все покаже. Тому якось так. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Дивна така статистика, що всього-навсього 30% дивляться мої ролики ті, хто підписані. 70% глядачів, які подивилися мої за останній місяць роликів, це не підписники. Тому прошу всіх виправити це недорозуміння і просто підпишіться, та і все. У мене відео виходять раз в тиждень. Не думаю, що вам буде так напряжно і сильно забивати свою стрічку ви не будете моїм каналом, тому для вас це нічого не вартує, а мені буде корисно. Хотів почекати, поки там сусід перестане сверлити, дрилити чи перфоратор включати. Ну я зрозумів, що це буде довго. Я буду чекати до ночі, поки він перестане там щось ремонтувати, скажімо так. І вирішив показати, що взяв. Із тих всіх речей, які я взяв на митні, всього-навсього, не всі, коротше, мені підійшли по стану. Деякі шорти просто Михайло віддав, деякі просто скинув. Наприклад, штани від Fjällräven я не взяв, тому що в мене вже є одні жіночі, і щось жіночі не дуже користуються популярністю, висять, так, знаєте, перегляди є, щось попитали трошечки, але поки що глухо, глухо. Тому думаю, ну, і ще одні брати, в мене вже одні є, думаю, не буду брати. Якби продалося, я б взяв би їх з радістю. Ось цю кепочку взяв, дивіться, від Рейдерса. NFL, команда Raiders. Походу, що ще якась вінтажна. Тобто, я дивлюсь, тут Анко якась, Made in Bangladesh. Сам колір хаки такий цікаво, приємно. Усьо, набрав, коротше, сьогодні десь на 550 гривень все було куплено. І взагалом тільки нижня частина одягу. Це ось такі, по-перше, дікіси. 874 Original Fit. Це добре, що вони не слімфітовські. Розмір 32 на 34. Чистий такий котон, доволі грубий. Він, як можна сказати, робочка, ну, по факту, дуже грубий. Але з таким логотипчиком це означає, що свіженькі колекції. 21 рік, ось, бачите, пише. Ну, тобто, сказати, що це старі, мене язик не повертається. Оцей артикул, по якому можна пробити, що це за конкретна модель, як вона виглядає на тілі і тому подібне. В гарному стані, в ідеальному, я б навіть сказав би. Шортиська перші, це від mammut, я показував на магазині. Більш детально зараз покажу. Рідний тут у нас є ремінець, також свіженькі колекції, ось така свіжа бірочка. Легенький нейлон, але зроблено, як начебто, як на мене, під вінтаж. Можливо, це мені так здається, не знаю. Крій такий полувінтажний. Є у нас карго-кишенька на одну сторону, з цієї сторони немає, на жаль. Я зараз поміряю, якщо це буде мій розмір, то я обов'язково собі їх просто залишу та й все. Бо у мене є пару шортисок, які я ходжу, але хочеться якісь свіженькі, якісь новенькі. Були б якісь The North Face, я б взяв би The North Face. Ну так як мені доволі часто фартить саме на оцього мамонта, то будемо ходити мамонтів, чому ні?
Ззаду є отак ось такий логотипчик. Бачите, тобто mammut кожного тижня mammut попадається, це прям красота, красота. Я задоволений, чесно кажучи. Другі дікіси. На цей раз у нас Dickies скейтбордінг, тобто більш спеціалізована така моделька штанів. Спеціально, мабуть, що була розроблена для того, щоб можна було кататись на скейтборді. Тут у нас мінімум кишеняк, є флекс технологія, наскільки я поняв, це, походу, тут резинка стоїть, та вона трошки тягнеться. От, можливо, навіть у складі самої тканини є трошечки еластану, щоб воно тягнулося. Давайте глянемо. 60 полієстер, 35 котон. Угу, зрозуміло, задня кишенька є, та й все. Просто звичайні такі, можна сказати, класичні штани, але для окремої аудиторії у вигляді скейтерів. Так, і ось ці шорти від Ralph Lauren, вінтажні. Є ззаду ось така вишивка невеличка. У кожній кишеньці є перфорація і ось така дірочка. Як правильно це сказати, що якщо металом його зроблено, ну, оверлок, не оверлок. Були зелені, віддав Михайлові, як уже сказав, вишитий коник тут. Доволі якісно все, як має бути, відрізняємо правильно оригінал від неоригіналу. І верхня бірка, тільки одна залишилась. Також по цій вишивці можна, в принципі, зорієнтуватись і зрозуміти, що вона оригінальна. Бачите, з іншої сторони наступним чином виглядає. Тут ще мало би бути бірочки з розмірами і зі складом матеріалу, але, на жаль, їх зрізали. Мабуть, щось там заважало. Скажімо так, ну ось такі позиції: 1, 2, 3, 4, 5 речей за сьогодні. За все було віддато 550, 560 гривень. Ось так. Остання путь. Останній шанс на єврик. Якщо не буде, реально, на що сюди їхати, ну блін. Вінтаж страшний. Чергова спроба підкорити скриню закінчилася нас, в принципі, не повним фіаско, можна сказати. Трошки та щось було, мінімально більше, ніж на попередніх тижнях я побачив товару, але, знаєте, таке відчуття, що начебто щось та й вибирають. Тому що, наприклад, якщо в магазини, де видно, що точно нічого не вибирають до завозу, то там можуть бути і стоніки. Це яскравий приклад того, що речі не перебирають. Тому що якщо речі будуть вибирати до завозу або на розкладці, то стоніків там точно не буде. Може залишитись якийсь аутдор, може залишитись невеличкі якісь локальні там або просто люксові бренди, які не у кожного на слуху. А от, наприклад, Arc'teryx, Стонік, ну, може CP Company, якщо там побачать лінзи, то він точно не буде залишатись, я вам просто відповідаю. Тому це яскравий приклад, якщо ви ходите, наприклад, там 3-4 рази на один той самий магазин, і там, ну, жодного стоніка не попадається, ну, мінімальний, хоч якийсь там футболка, там, не кажучи вже про сведри і про що. Він в цілому, я розумію, що не так часто попадається, але, от, наприклад, Arc'teryx доволі частенько попадається. От, на прикладі, в принципі, понеділка був Arc'teryx і попередній тиждень, четвер, де я взяв штанці Arc'teryx, навіть жіночі, то можна сказати, що там не вибирають. Воно видно, що речі такі цікаві та попадаються. Не знаю, як робити на наступному тижні, давати ще шанс цій скрині чи не давати. В цілому, сьогоднішні речі, от, які я взяв, мені вони сподобались, і тому, тим паче, із такого більш-менш цікавого, то, що я брав, це був Dsquared T2, така джинсовка з утепленим хутром всередині. Все ж таки, я не зміг розібратися, чи то оріг, чи то не оріг. Вирішив не брати, бо вона така трошки тяжкенька доволі. Була футболка X-Bionic, там три футболки, продовжую, бачите, брати на цьому тижні такі речі більш літні, хоча, ну, якби середина літа, окей, але от багато футболок назбиралось на цьому тижні. Двоє шортів, як ви бачите, ці шорти все ж таки буду продавати, тому що вони сидять занадто якось вузькувато. Я їх міряв. Можливо, для моїх просто цілей, для їзди на ровері вони не підходять. Можливо, просто ходить окей, але на ровері мені не підходять. Мені треба такі шорти, щоб я міг на ровері кататися в них. Значить, ось таку сорочку оливкового кольору від фірми Mountain Hardwear. Американська контора, дуже якісна. Є ось така у нас тут гайка вишита. Ззаду вентиляція. Наступним чином тут виглядає. В ідеальному стані, по факту, є кишеньки бокові, які на грудях є кишеньки. Грошей доларів немає, ясне діло. Фурнітурочка така маленька, і все одно поставили YKK, бачите, ну таке. Дорогі контори і якісні фірми, все у деталях помічається, що вони виконані дуже якісно. XL розмір. Більш нічого сказати не можу, просто, звичайно, ось така. А, ну ще тут по бокам вентиляція. Ну, така сорочка, не знаю, може як під мілітарі стилістику, може комусь підійде, може для аутдора. В цьому сезоні це перша футболка така з малюнком реалістичним Real 3. Це запатентований фірмовий цей камуфляж. З, можна сказати, такими фотообоями. На весь виріб такі штани роблять, і кофти роблять, і футболки, відповідно, роблять. Бачу, що тут пише Shimano Tribal. Тобто, виявляється, Shimano, вони не тільки роблять перемикачі для роверів, а вони ще роблять катушки для рибалок. Розмір також XL, мабуть, що від одної людини попалась. Котонова така доволі щільна, є бірки якісь нижні.
Shimano Tribal T-shirt, все правильно. 100% котон, ну це добре, без поліестера. Що тут є? Hand wash only. Ага, я поняв, то я вже хотів кидати в пралку. Не будемо цим займатися. І для ровера дуже таку якісну взяв футболку Velo Jersey від фірми Scott, як в мене ровер, просто я не можу проходити повз, якщо бачу Scott, в мене зразу асоціація з тим, що в мене також ровер Scott, я такий зразу, та давай візьмемо. Ну, тим паче, вона легенька, що тут таке. Лінійка RC, тобто racing якась там лінійка, можливо, це для саме більше для дорожнього. Є ззаду класичні три кишеньки, одна із них на Water Repellent Pocket, тобто захищена від води. Якщо вас десь дістане в дорозі дощ, то ця кишенька вас захистить. Мінімально, але все-таки захистить. І, до речі, багато кросівочок ще залишається на цьому магазині. Якби я на кросівки не забігаю, але виявляється, що вже другі кросівки на цьому тижні урвав. Це ті кросівки, які буду залишати собі на осінь. Дуже якісна фірма, яка робить дуже класні шкіряні вироби, а саме взуття. Бачите, яка тут приємна дуже шкіра всередині зроблена, тут м'яка, задніки також м'якенькі, тут більше грубша така шкіра. На мембрані Gore-Tex, підошва у нас тут Vibram, не супер вони як нові, але мені такі треба, щоб я міг просто ходити і не переживати, що я їх там уб'ю чи не уб'ю. Середній шар цієї підошви тут є пінка доволі така прикольна. Взуваю ці кросовочки, і нога просто як влита стоїть, я вам кажу. Просто настільки воно облягає, настільки воно зручно по ногі сидить. Це я просто зразу згадую, якщо ви знаєте, є така мережа магазинів Конфісклад, чи якось так називається. Ну, коротше, завозять туди під видом, що це якісь з конфіскованих, якихось там партій, взуття, одяг, завозять просто за відверту Турцію, відверту Китай. Купую я там, пам'ятаю, колись, ну, дуже давно, ще коли по секондам не ходив, взуття зимове, такі, в нових оцих чоботях походив тиждень і вже такий чую, блін, щось якась вода затікає. Думаю, звідки тут могла вода затікати? Потім таки беру підошву, піднімаю, дивлюсь, а тут уже тріщини пішли. І я такий, ого. Після того, проходивши ще десь тиждень, просто підошва нафіг отак от розвалилась, відпала від цього верху просто. А там навіть не резина і не піна, там якась пресована піна з якимись там пресованими відходами. Я не знаю, як так можна було робити дешеві такі фігні. За 450 гривень тоді, пам'ятаю, купив. І проходивши, просто навіть місяць не відходив, просто викинув нафіг. А ось такі навіть ти беушні купляєш, і ти можеш впевнений, що ти на сезон як мінімум воно тобі вистачить. Потім знайдеш ще одні. Для роботи саме ось такий варіант, це просто імба. Не знаю, що би люди робили без секонд-хенду у нас, з нашими зарплатами і з нашими доходами, скажімо так. Не міг пройти повз мого розміру, хоча вони виглядають також, знаєш, як дуже такі старомодно, можна сказати. Вони трошки нагадують мені Еко теж по дизайну, то Еко вони теж роблять такі старомодні якісь черевики і кросівки, але просто вони повністю із шкіри. І супер якийсь цікавий дизайн зі шкіри, мабуть, що тяжко зробити. І якісна Підошва вібрам, і плюс вони ще такі не сильно походжені, нічого тут не відклеюється, без зірок, задніки цілі. Що ще треба? Ну, буду ходити, головне, щоб від води захищали. Ось такі були улови середи. Завтра на Леондовичку їдемо, дивимось далі. Юху! Ні, оце Аврора дає асортимент. Made in Ukraine, чи назис? Харків, Харків робить. Незламні труси, потужні, потужні. Ентузіазм до кінця тижня щось трошечки вже падає, чи то погода сьогодні така, як начебто дощ збирається, то взагалі нічого не хочеться робити. А треба оці всі речі, які я брав за 3-4 дні, треба сьогодні всі перефоткати і зробити заміри. Ну і виставити відповідно. Мабуть, виставляти буду завтра, але перефоткати і заміряти це треба сьогодні обов'язково. На цьому тижні ще буде світ секонд-хенду у суботу, тому буде ще бонусний день, як я люблю казати. Але зараз дивимось улови, які я взяв. Були ще шорти на папірі 36 розміру, такі класні з карго-кишеньками. Штани від фірми G-Star, карго штанці, розмір 31 на 34, ну це трошечки краще, ніж 30. 31 це вже можна щось з ними працювати відповідно. Взагалі фірма G-Star в цілому в Італії і на всіх платформах дуже дорого коштує. Я от прям дивуюсь насправді. Тобто от такі штани можуть коштувати по 6, по 7 тисяч, просто штани. Це навіть дорожче, аніж Levi's. По цим штанам також можна сказати, що вони доволі якісні. Бачимо, які тут шви виконані. Просто так воно тут не порветься. Металева фурнітурка тут є присутня. Так, а де тут бірки якісь? Є хоч щось? Є хоч щось чи нема хоч щось? Та, на жаль, бірки зрізані. Ну, нічого страшного, це не робить ці штани поганими, скажімо так. Мінімально завужені, йдуть після колін і є також утяжки ось тут на виході. Підуть, доволі такі тяжкенькі. Тут видно, що витратили доволі багато матеріалу. І, як бачите, продовжую брати футболки, хоча вже, знову ж таки, по аналогії з шортами можна було сказати, що футболки вже і не треба брати. Але шорти, наприклад, осінню або взимку не беруть, а футболки, в принципі, так, якщо взяти, то беруть на протязі всього року. 4 футболки, які я взяв. Це перша ось така, правда, розмір S від Alpha Industries. Давно-давно не брав вже Alpha Industries. Ось такі тут з прапором USA. Ось так от. Розмір S, правда, була б L або хоча б M, було б взагалі шикарно. Ось така цікава футболка від фірми Van Dutch. З такими цікавими ось мотивами. Тут в кишеньки, бачите, пальми, малинки. Виконана по технології, скоріш за все, Garment Dye, тому що, бачите, пофарбована нерівномірно, десь більше фарба залишається, десь менше фарба залишається. О, жоден Це невеличкий нюанс. Ну, класика, блін, додому приїхав. Все зразу, дірки виявляється, вся фігня. Футболка від New Balance, також 100% котон, розмір L. Доволі непогано беруть. Футболочки New Balance, в принципі, класні матеріали вони використовують. І як базова футболочка прикольно виглядає. І ось така футболочка з обрізаним таким воротом від фірми The North Face. Резиновий логотипчик. Бірки, курва, що нижні, що верхні, все позрізали. По факту десь розмір, мабуть, що, ну, М-ка, скоріше за все, на М-ку не піде. На М-ку піде. Ось так от, 4 футболки. Всі інші речі, які я вам показав, там була куртка пухова від Полушарка. Щось не захотів брати, там віддав на секонд-хенді людині. Вітровка від Шофеля також виявилась з дефектами. Вирішив взяти ось ці тільки позиції. Ну, чекаємо і дивимося, що буде ще в суботу. Це у нас буде післязавтра. Ну, а я пішов це фотографувати і виставляти в інстаграм. Мав невеличкі сподівання на бонусний день в суботу, але, на жаль, мене сьогодні він не порадував. На протязі двох останніх завозів, це виходить, що місяць, і ТНФ попадався класні, і худаки, там, і футболочки були, і шорти непогані. Але сьогодні те, що мені попалось до рук, на жаль, все було в дуже поганому стані. Були класні штани від Рабу, такий легенький софшел, але внутрішня сторона кишені була просто приклеєна до тих штанів, і відповідно, мабуть, що при поганому пранні занадто високої температури просто ті шви розклеїлись, і кишеня, мовно кажучи, просто відпадає. Не став брати, так то вони класні. Купа футболок також було, але всі вони трошки підкашлачені, поношені. Я зараз хочу просто як мінімум спробувати, ну, брати реально, щоб воно було все в дуже гарному стані, в ідеальному, навіть сказав, що без жодних нюансів. Ну, звичайно, що кожного тижня, ну, не буває такого, що прям все буде без нюансів. Ти береш на магазині, воно начебто ти все ок-ок-ок. Додому прийшов, кинув під софтбокс. Свій вигляд просто втратила. Ну, навіть не хочеться витрачати грошей. І цікаво, що я побачив, це був такий костюм, футболка та штани спортивні від Олександра Маквіна. О, це цікаво. Нові такі штанці по $80 коштують. Ну, футболочка також приємна. XL розміру було зі свіжих колекцій. Жодного аутдору, жодного спорту не взяв. Ну, якось навіть не цікаво. То я зазвичай вже привик, що як мінімум якісь фліски, ТНФ або Берхауси, або щось буде. Ну, була фліска Rab Classic, тобто шерпа така, ну вона жіноча. Не витратив гроші зайві, купив собі поїсти в сільпо. Речі, які я вчора вже там фотографував, я вже всі виставив, тому переходьте або в інстаграм, або на шафу. Дивіться. Дякую всім, хто дивиться мій канал, дякую всім, хто лайкає. В цілому ось такий був тиждень. Якось то тиждень нормальний, то тиждень не дуже, але що маємо, то маємо. Показую, як є. Не завжди будуть жири.
Тому якось так. Все, дякую за увагу. Я погнав. Всім па-па!